Вчені довели, що подорожі роблять людей щасливішими. Однак не усі можуть виїхати за межі країни. Тож ми поцікавились у містян, які країни Європи відвідали, якби була б така можливість.
Чесно, хотіла б Францію просто раді того, щоб дитині Діснейленд показати. Ну і за її хвороби ми не можемо виїхати.
Францію, напевно.
А чому саме Францію?
Ну, це така мечта увидеть Париж, там Ейфелеву башню. Всі так мечтають.
Мабуть, що Швецію. У мене там подруга живе. Ми вже 20 років не бачились.
Хотіла би відвідати Італію, <laughs> Францію.
А чому саме ці країни?
Дуже подобається Боже, архітектура цих країн. <laughs> Це, ну, просто культура, архітектура їхня.
Австрію, Люксембург, Бельгію, в Лондон би попасти.
А чому саме ці країни?
Діти були в Люксембургі, діти були в багатьох країнах, а ми, крім Турції і Єгипту, ніде не були.
Мабуть, що Італію, Іспанію, точно. Францію, мабуть, що ну так, для галочки. <laughs> Ну, в Італії знаю тепло, я дуже люблю тепло. Іспанія, ну так само, мабуть, Барселона там круто, дуже гарна архітектура.
Ну, що там в Європі робити? На Україні саме лучше, серйозно. Я везде, всюди був. І в Югославії, і в Польщі, і де хочеш. Все то саме, везде все одинаково. Серйозно вам кажу. Це ви зря, українці зря стараються, так що вони там, що десь лучше. Саме лучше це на Україні, серйозно вам кажу.
Шотландію.
А чому саме Шотландію?
Ну, це я не знаю, це особиста моя думка.
Я згодна. <laughs> Я з чоловіком куди завгодно.
Бо там горці трохи схожі на наших козаків, трохи є щось такого.
Цікаво було подивитися.
що поєднує, скажімо так, нас.
Геть щось інше.